Родина мешкає у селі Гориньград. У будинку проживає подружжя з п'ятимісячною дитиною та теща. Нібито того вечора конфлікту між рідними ніякого не було. Тому невідомо, чому молодий батько вирішив піти у стару хату, де намагався повіситись.
Прибив цвях до балки, закрутив на нього мотузку і повісився. У цей момент дружина ніби відчула щось недобре і щось, якась невідома сила ніби потягнула її до цього старого приміщення. І таким чином вдалося врятувати молодого чоловіка.
Жінка за допомогою ножа відрізала мотузку, на якій повис її чоловік. На місце відразу приїхали медики. Потерпілого госпіталізували у Рівненську обласну клінічну лікарню. Стан важкий. Його підключено до апарату штучного дихання.
Молодому чоловікові, молодому батькові лише 23 роки, що підштовхнуло його на такий відчайдушний крок, поки що невідомо. Адже в родині в нього хороші стосунки, з односельчанами дружелюбний, боргів ніде ніколи не мав, із законом теж не було ніяких проблем ніколи.
Раніше спроб розпрощатися з життям у молодика не було. Відомо, що родина порядна, алкоголем та наркотиками не зловживають, тому остаточні причини суїциду невідомі. За даним фактом ведеться слідство. В ході проведення розслідування ще буде з'ясовуватись, чи причетні сторонні особи до вказаного інциденту.